Вітаю, шановні! З вами Олександр, і сьогодні черговий огляд ножів від українських виробників. В даному разі це ніж Ярл від Blade Brothers. Це вже другий ніж на моєму огляді. Перший був, нагадаю, Сакура. В комплекті коробка. У коробці, крім самого ножа, є висновок про неналежність до холодної зброї, пакувальний папір і сам ніж комплектується піхвами із металічною кліпсою. Це стандарт від компанії Blade Brothers. Сьогодні я буду не тільки оглядати цей ніж, а й буде трошки тестів, я їх вже зняв. Частково на роботі, частково вдома. Що по самому ножу? Як, як зазвичай, отакі піхви. Піхви чи пластик, чи кайдекс, але дуже надійні і дуже добре фіксують ніж. Як бачите, такий смачний клац при фіксації. Навіть трошки краще, ніж у Сакури. Ну, в Сакури довше лезо. Теж добре фіксується, але цей трішечки краще. Люверси розташовані так, що о, співпадають із системою Tek-Lok, але оця кліпса металічна, що йде в комплекті, перекриває буквально дев'яносто процентів потреб по кріпленні даного ножа. Сам ніж має довжину сто дев'яносто п'ять міліметрів, довжина клинка дев'яносто міліметрів, сама крайка вісімдесят п'ять міліметрів і вага заявлена від виробника сто тридцять вісім грам. Вага без піхов сто тридцять вісім і чотири грама. Так як і заявлено з піхвами сто дев'яносто два грама. Ніж дещо заважкий для його розміру, звичайно. Це з-за того, що обух п'ять міліметрів. Практично єдиним недоліком цього ножа я вважаю занадто велику товщину обуха. На мій погляд, для міського ножа було б достатньо три з половиною — чотири міліметри. Але взагалі це не заважає дуже добре оперувати даним ножем. Він дуже зручний, добре, дуже добре лежить в руці і дуже гарно ріже. Із-за того, що в нього ввігнуті спуски. І також достатньо, як для робочого ножа, тонке зведення.
Тобто продукти він теж може різати. Краще він буде різати такі продукти, як м'ясо, там, продукти, які розвалюються. Якщо різати тверді продукти, такі як моркву, яблуко, він буде різати, звичайно, гірше. Але я вам скажу, так як я вже пробував це, я вам скажу, він ріже не гірше, ніж скандинавські спуски Mora Companion, при тому, що у Мори обух три міліметри, два з половиною навіть міліметри. Руків'я із А Б С пластику. І, як бачимо на стяжках, з однієї сторони під шестигранник, тобто його можна розібрати. Сталь та ж сама, сталь Krupp сорок один шістнадцять, німецька сталь. Це добра така сталь, яка використовується для медичних потреб, для аутдору. Сталь загартована до п'ятдесяти семи одиниць по Роквеллу і дуже добре тримає крайку. Крайка була загострена буквально в зеркало. Це я вже трішки попрацював, тому є вже трошки подряпини, особливо в центральній частині. Але було об зеркало і була загострена так, що ніж брив. Як я вам уже казав, для мене гостроти, коли він просто ріже папірець, недостатньо. Я завжди провіряю ззаду на волоссі. Якщо чіпляє волосся, значить він достатньо гострий. Він був дуже гострий. Зведення ножа по відчуттях я його не заміряв, по відчуттях десь у нуль чотири. Тут, як бачите, невеличка рекурва, що дозволяє ще краще різати. І я вам скажу, дуже добрий такий хват, він дуже-дуже зручний. Можна брати як так, так і так. І дуже добре його навантажити. Забув сказати, що оце ноу-хау від Blade Brothers, оця кліпса. Я її використовую не тільки на цьому ножі, я у них замовив її, як бачите, додатково ще для другого ножа. Зараз я вам покажу деяке порівняння у розмірі, щоб ви могли зрозуміти його довжину. Ось Mora Companion стандартна. Як бачите, він коротше неї. Ну і Сакура, як він по відношенню до Сакури. Я вже перевіряв різ як в аутдорі, тобто на роботі. На жаль, я забув взяти мору, щоб перевірити на навантаження при струганні. Но я вам скажу вже зарані, що е, стругає оцей ніж трішечки краще за мору. Все це я буду перевіряти різ на продуктах і в аутдорі. А зараз ми проведемо невеличкий тест по струганню. Така суха дерев'яшка.
Це дерево, яке довго було в воді, і воно просто як каменюка. Учасники такі. Це ніж Ярл від Blade Brothers, Сакура також від Blade Brothers. І це ніж Богдана Фальчука. Тут три міліметри в обусі. Це ніж по мотивам Ізули, але тут довше лезо. Тут сталь Х дванадцять М Ф, на Сакурі сталь Круп сорок один шістнадцять і на Ярлі також. Тут спуски від обуха при трьохміліметровій товщині і зведення десь у нуль чотири. У Ярлі спуски від двох третіх десь або три четверті, але тут увігнуті спуски і дуже велика товщина, як для такого невеликого ножа, п'ять міліметрів на обусі. І п'ятиміліметрова товщина сакури, і спуски тут десь дві треті. Ну, по, якщо так подивитись, то вони з ярлом практично одинакові. Тут також увігнуті спуски, я маю в виду не повністю геометрію, а геометрію цієї частини. Ну і тепер спробуємо. Почнемо із сакури. Як і очікували, сакура дуже добре вгризається. І також вона масивна, її зручно тримати при цьому. Прям таки вгризається. Тепер беремо ніж від Богдана Фальчука. Ви знаєте, тут руків'я для таких тяжких робот закоротке. І хоча тримати його не те, щоб зовсім незручно. Але ви знаєте, він вгризається трошки гірше. Для продуктів він явно буде кращий, але в таку дерев'яшку він врізається гірше. Не дивлячись на те, що це Х дванадцять М Ф, це дуже різуча сталь. Ну і тепер Ярл. Ви знаєте, чи мені здається, що він врізається навіть краще, ніж сакура.
А тепер зверніть увагу. Ніж, довжина леза дев'ять сантиметрів. Суха дерев'яшка, дуже міцна. Зрозуміло, так? Тобто при такій довжині леза невеликий ніж може навіть дрібні гілки рубати. Я думаю, ви всі погодитесь зі мною, що самий тяжкий продукт для нарізання — це морква. І ось ми зараз спробуємо цими ж трьома ножами. Почнемо з ножа фальшука. Зведення, нагадую, зведення від обуху десь у нуль чотири. Прекрасно ріже, без всяких. Сакура врізається добре, але потім просто відколює шматок. Ну і, звичайно, якщо невеличкі шматки, то... Але у всякому разі гірше, на, на, набагато гірше. Ну і спробуємо ярл. Трішечки краще за сакуру, але теж коле, практично коле. А зараз нарізка грудинки. Беремо знову ніж фальшука, як очікувано. Шинкує добре, спуски від обуха три міліметри, Х дванадцять М Ф. Точно так само. Ярл ріже точно так само. Ну і сакура в неї ні. Сакура трошечки гірше. Як ви знаєте, по важкості різу яблуко на другому місці після моркви. Зараз будуть приймати участь чотири вже ножі. Ті, що були і при важкому тесті, і тоді я просто забув взяти з собою мору. Це Мора Компанія. В неї два з половиною міліметра обух і скандинавські спуски. Стругає він трошки гірше, ніж оці два ножі. А по важких продуктах я зараз покажу. По яблуку. Він, по-перше, практично не керований, і він коле яблуко.
Спуски від обуха три міліметри обух. І зведення десь у нуль три нуль чотири. Як по маслу ріже. І сакура. Коле. А тепер ярл. Теж коле, але трішечки краще за сакуру. І краще, значно краще, ніж мора. Мора саме гірше. Який висновок, друзі? Ніж виявився навіть краще, чим я очікував. Незважаючи на дуже товстий обух, це дещо допомагає йому у надважких роботах. Звичайно, при цьому гірший різ по таких важких продуктах, як яблуко, морква. Але в той же час це дуже міцний робочий ніж. Як показали тести, ви бачили, що він добре справляється з різними роботами. І тому можу рекомендувати йому, хто любить щось робити, щось майструвати. Якщо ви чисто тільки ковбаски нарізати, може щось тоньше носити. А якраз для робіт, і для того, щоб десь можна було щось зробити, то вельми рекомендую оцей Ярл. Якщо огляд сподобався, ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре, друзі.